Так, банда, мене там видно. Чи скажіть, таку кабіну попробуй не побачить. <laughs> Та ладно, короче, шуткую. Ну що, та їду скучно просто. Думаю, відосик якийсь запишу для вас. Короче, що, итоги дводенної праці. Отак, я б сказав. Короче, був у мене заказ. Бюджет у людини 10 тисяч доларів. Знайти йому автомобіль Grand Scenic чи Scenic в гарному стані. Ну і що ви думаєте? За ці 2 дні я його не знайшов. Короче, багато було нюансів, якби автомобілі на луцькому ринку присутні. Ну, не те, що хотілося би. <clears throat> Ну таке, цей автомобільчик залишаємо в проєкті. Ну, йду розстроєний вже все. Тут пацани знайомі там з Нововолинська продавали апарата гарного. Зараз я на ньому їду. Він буде, до речі, в продажу. Кому цікаво, сьогодні четверг, їду з Луцька на ньому, на цій автівці. Класний автомобіль, Renault Megane 3, 9-го року. В класній комплектації. Я вам завтра прийду додому, сьогодні ночі зніму відео завтра і виложу на каналчик. Короче так, Реношечка в продажу, 1,6 бензин. Класний апарат, комплектація класна. Пробіг класний, до речі. Має два косметичних підфарбування, легенькі. Ну то таке. Ладно, не будемо о печальному. Кавуни на місці. Отака тема. <laughs> Не будемо грустно. Короче, Сценік в проєкті. Я думаю, наступного разу ми його знайдемо. Ну таке, не хочеться брати таке ото, короче, дурню всяку. Так вийшло. Ну нічого, не будемо розстраюватися, як кажуть. Знайдемо і вам гарний автомобільчик. Тож так, на зв'язку. Зустрічайте Меган.